Коли в квітні цього року я запитав Катю Ясько, що цікавого можна подивитися наразі у Києві у театрі, вона мені запропонувала якісь спектаклі, а потім за деякий час каже, а ви не хочете зробити такий проєкт «Яскраві постаті України в театрі» для компанії? І це було трохи несподівано, але якось відразу відгукнулося. І відгукнулося не тільки у мене. Вся наша спільнота, компанія «Infopulse», з великим таким натхненням відвідали перший, з деякою пересторогою, там було ще й затримка, бо була, була тривога, але все, все відбулося і відбулося таким яскравим, чудовим способом, що не було ніяких сумнівів, що це треба зробити як проєкт, а не єдину якусь подію. І ось ми сьогодні завершуємо цей рік, рік цього абсолютно е- фантастичного досвіду, що театр у такі часи ще більше необхідний, ніж те, що у нас було колись до двадцять другого року. Я безмежно вдячний Каті за цю ідею і я вдячний всім, всім своїм співробітникам, які підтримали цю ініціативу. І у нас було більше бажаючих, ніж ці театри могли вмістити. Тому є, є велика вірогідність, що цей проєкт буде жити далі. Дякую, Катя.